Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про КласичнеАніме, яке, напевно, багато з вас бачив або хоча б чув про нього. Мова йде про короля шаманів, Shaman King дві тисячі першого року. Це було одне з тих аніме, яке свого часу дивилися усі, хто міг дістати касети або включити телевізор у правильний час. Сюжет. У центрі історії юний шаман ЙоАсакура, який мріє стати королем шаманів. Для цього йому треба перемогти в шаманському турнірі, грандіозному змаганні між шаманами з усього світу. Йо незвичайний герой. Він ледачий, спокійний, але має золоте серце. Разом із ним ми дізнаємось, що шамани мають здатність спілкуватися з духами і об'єднуватися з ними для боїв. Одним із головних духів Йо є легендарний воїн Амідамару, який стає його напарником і зброєю. Аніме захоплює тим, як розкриваються взаємини Йо з його друзями, духами і суперниками. Кожен шаман тут – це цілий всесвіт зі своєю історією. Чим воно запам'яталося мені? Персонажі. Тут кожен герой унікальний. Рен, Тао, Хоро-Хоро, Анна, Рю з його стилем мафіозника. Всі вони залишають слід у серці глядача. Особливо круті антагоністи, як ХаоАсакура або Зік. Харизматичний і загадковий, він легко міг би очолити будь-який топ-лист найкращих лиходіїв. Битви. Це одне з тих аніме, де кожна битва не просто махання мечем або магічними ударами. Кожна сутичка – це стратегія, командна робота і емоції. Відчувається, що герої вкладають у бій усе, що мають. Музика. А відкриваюча пісня Oversoul, вона заряджала енергію навіть у найледачіші дні. Саундтрек цього аніме став класикою і досі викликає ностальгію. Теми. Король шаманів підіймає важливі теми. Дружба, Сім'я, мрії, жертовність і навіть екологія. Воно змушує задуматись, що сила – це не лише міцні м'язи або сильний дух, але й здатність зрозуміти інших. Чи варто дивитися сьогодні? Можливо, графіка здасться застарілою, особливо після ремейка дві тисячі двадцять першого року від Netflix. Але дві тисячі перший має свою атмосферу. Це була епоха, коли аніме робили з душею, і це відчувається. До того ж, старий дубляж має особливий шарм, якщо ви дивилися на локальному телебаченні. Король шаманів – це історія, яка й сьогодні може зачепити навіть найскептичнішого глядача. Якщо ви любите пригоди, цікаві бої і дух юності, то це аніме для вас. А якщо вже бачили, обов'язково подивіться ще раз, щоб відчути хвилю ностальгії. Ну що ж, пишіть в коментарях, хто ваш улюблений персонаж з Короля шаманів. А ще лайк і підписка, якщо хочете більше таких оглядів. До зустрічі!